Розпочався новий навчальний рік, а отже час обирати цікаве хобі для дитини. При виборі гуртка або секції важливо пам'ятати, що найкраще заняття для неї – це те, яким їй цікаво займатися, куди вона ходить за власним бажанням. Щоб визначити, чим би дитині хотілося займатися, можна відвідати пробні заняття в кількох гуртках, щоб вона мала можливість ознайомитися з різними видами діяльності. Варіантів так багато, що батьки часто не знають, чому віддати перевагу – спорту, танцям, мистецтву, музиці.
Я відвідувала різні гуртки плавання, танці, підробочні гуртки. І тепер я хочу, як кожна дівчинка, ходити на стилістику, на каблучки і на плавання.
Моя восьмирічна дівчинка навчається в третьому класі, і ми за три роки навчання в школі відвідували декілька гуртків. Відвідували школи танцю, відвідували гуртки плавання, гуртки, де створювали всякі поробки. Але все ж таки я вважаю, що для дівчинки основне – це не лише фізичний розвиток, та й розумовий. Тобто, безумовно, як кожна мама, я хочу, щоб моя дитина розумово розвивалася, відвідувала такі гуртки, як вивчення англійської мови, безперечно, і з паралельним відвідуванням гуртків, де дитина, можливо, фізично може відпочити. Це так само гурток для здійснення різних поробок та плавання. Безумовно, основним вибором для мами є вподобання самої дитини. Але ж, так як будь-яка мама, вона піклується про здоров'я своєї дитини і, безумовно, ми звертаємося за порадами до кого? До лікаря, до нашого дитячого педіатра. Тобто саме за її рекомендаціями у нас вибір був на плаванні. І, безумовно, дитині дуже подобається, і вона з великим бажанням відвідувала б, але все ж таки за відсутності свого робочого вільного часу від роботи ми не завжди зможемо відвідувати ті гуртки, куди хоче відвідувати дитина.
Ходимо в Палац піонерів на танці, на народні до Лариси, Лариси Яковлівної. Вже буде третій рік.
Дитині не знаю, чи подобається, а мамі дуже подобається. Ходимо до Тетяни Олександрівни на в'язання. В'яже вона повільно, але дуже їй подобається. І в цьому, в цьому році навіть я думала пропустити, а дитина мене тяне, навпаки, хоче в'язати. Що вона хоче в'язати, запитайте її. Далі ходимо в художню школу і на теніс. Сподобався нам цей гурток, юний кореспондент. Дитина така комунікабельна, і мама вирішила, що їй це те, що їй потрібно. Взагалі-то я вважаю, що треба пробувати все, тому що можна віддати їй музичну школу, а в неї не буде до цього здібності, і тоді сім років пройдуть марно. Дитина буде це вспоминати, як я колись. Вот. І треба дивитися, як не виходить, водить не, не, не стоїть. Ну, як у дитини виходить, як в неї є здібності, а вона не хоче ходити, в цьому випадку треба наполягати, я так думаю.
А чи не забагато ви обрали для такої маленької дитини скільки гуртків?
Ми теж про це думали і навіть деколи сумнівались, чи варто взагалі так, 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 так багато гуртків їй. Але в неї є бажання, їй, їй цікаве все буквально. І вона з охотою, з інтересом йде навіть на, на ті гуртки, <laughs> до яких в неї може, ну, так, такого дуже, дуже великого інтересу і немає.
Мені найкраще подобається в'язати, тому що я сама обрала гурток цей, і мені дуже подобається. Я хочу, я в'яжу поки що тільки по кругу, але я хочу поняти, як в'язати шарфік, як іще щось, салфетку можна зв'язати. Мені подобаються ці гуртки, мені подобається теніс ще. Там ми, особливо в кінці, як лесенка в нас є. Там в цьому ділі я хорошо це роблю.
Моя донька Анастасія Бронько навчається м, в ДЮТ уже, мабуть, з третього класу. Це перший раз ми прийшли. В ц- е, ну, трохи ми, звичайно, на- у нас ще навчалася в школі, в Черкаській школі мистецтва, і тому у нас була невелика перерва. То їй дуже подобається е, тут навчатись. Вона, ну, ви- вибирала, ми зразу прийшли в цей гурток, тому що їй мова нравиться, нравиться спілкування. Е,
А хто саме обирав цей гурточок?
е, Гурточок, е, ну, мабуть, е, Е, Вона сама обирала, вибирала із великий перелік в школі дали гуртків по всьому місту, і вона сама вибирала, але ну, направляли батьки, звичайно. Е, Я вважаю, що дитина сама обирає, але батьки повинні з- е, помітити в своїй дитині ту жаринку, яку потрібно потім дрова трохи підкладати, щоб воно в полум'я вже її, ну як, її справою життя стало.
Часто батьки у пошуку секцій і гуртків для своїх дітей роблять одну й ту ж помилку – нав'язують дітям свої інтереси, а не прислухаються до їхніх талантів, можливостей чи вподобань. А це, як правило, ніякої користі не приносить.
Якщо розмірковувати над питанням, потрібно чи займатися дітям в гуртковій роботі в позашкіллі, то я думаю, що цифра три тисячі, понад три тисячі дітей, які в нас займаються щорічно, каже сама про себе, говорить сама про себе. До нас приходять дітки за власним бажанням. А вже ж батьки приводять дітей, якщо вони маленькі. Але коли дитині вже виповнюється десять, дванадцять, тринадцять років, вона може сама обирати і лише батькам каже, я хочу займатися цією чи іншою справою. Тобто сама робить вибір. Буває так, що батьки е, приводять дитину за власним бажанням, за власними амбіціями. Це дуже погано, тому що і не питають дитини, хоче вона займатися цим чи іншим. Погано чому? Тому що якісь там дитячі образи, які залишились в батьків, щось нереалізоване, вони все перекладають на дітей. І ручками малюка хочуть свою мрію здійснити. Ви розумієте, і всі батьки розуміють, що до чого це приведе. Якщо дитина ходить самостійно в той кружок, в той гурток, який їй цікавий, то вона й буде ходити і знаходити час займатися цікавою справою, де вона себе реалізує. А якщо це їй буде не потрібно, вона буде себе відчувати некомфортно і не зможе там реалізувати свої якісь мрії, свої бажання, тому вона буде, не буде знаходити взагалі час, буде відмовлятися, казати, що в мене багато уроків, чи, чи таке, чи інше. І батькам на це теж доведеться звернути увагу.
Закінчилось швидкоплинне літо. Настала пора навчання. Але ж одними уроками наш час не обмежується, і кожен має безліч власних інтересів. Ти зі мною згодна, Катю?
Звичайно, у нас є багато різних хобі, але хотілося розвиватися і надалі. А ось де це можна зробити?
У центрі дитячої та юнацької творчості. Тут кожен школяр, студент зможе вдосконалити свої вміння, а хто ще не визначився, чим хоче займатися, може зробити свій вибір саме тут і обрати заняття до душі.
А які ж гуртки можна відвідувати?
Найрізноманітніші. Тут тебе навчать вокальному, хореографічному, художньому, декоративно-прикладному мистецтву, покажуть прийоми самооборони, ти пізнаєш красу іноземних мов, привідкриєш оксамитову завісу в таємничий світ театру, а також станеш комунікабельною та красномовною, опановуючи секрети журналістики. Перераховувати можна нескінченно.
Тож чи не краще завітати до студії та побачити все на власні очі?
Центру дитячої та юнацької творчості вже сімдесят дев'ять років.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в місцевій пресі промайнула перша згадка про палац піонерів та жовтенят.
З того часу назва закладу змінювалась, але він завжди залишався центром дитячих радощів, міцної дружби та перших творчих здобутків.
А зараз наш час. Тож давай, тож давайте знайдемо улюблену справу, поринемо у неосяжний світ культури нашого народу.
І, можливо, навіть зробимо перші кроки на шляху до майбутньої професії. Запрошуємо глядачів у світ прекрасного.
Ходімо.
Перш ніж віддати дитину в ту чи іншу групу, придивіться до неї уважніше. Якщо любить бігати і стрибати, віддавайте в спорт. Причому не дуже важливо який, головне закласти основи до здорового способу життя. Адже медики кажуть, що сучасним дітям катастрофічно не вистачає фізичних навантажень. Вони ведуть в переважно сидячий, малорухливий спосіб життя. Тож неважливо, яких результатів вони досягнуть у тому чи іншому виді, куди важливіше, наскільки вони зміцнять своє здоров'я.
Могу дать совет родителям, как правильно выбрать кружок, гурток, чтобы их дети могли нормально заниматься и развиваться правильно, гармонично. А нужно ходить не меньше месяца, чтобы ребенок понял, в чем специфика кружка, чтобы он попробовал ам, не просто один раз увидеть. Может, ему там ситуация не понравилась, может, ему не понравилось, а, вот сегодня он устал, ему не понравилось. Ему нужно хотя бы недели две вот походить немножко, тогда он привыкнет к педагогу, к тому, как он преподает, к детям. Ему будет, он втянется, и он потом будет ходить. Если уже после этого он скажет, что ему неинтересно, да, можно просто поискать кружок, который будет ему по вкусу, по его темпераменту, и как бы выбрать то, что ему нравится. Если как бы ориентироваться на спорт, то чем бы ребенок ни занимался, если он занимается спортом, это все равно полезно. Единственное, что можно ам, пообщаться с тренером, посмотреть на само занятие, чтобы м, Как бы э, совпали интересы родителей и тренера. Просто есть те, кто готовится на чемпионаты, есть те, кто готовится именно просто детей, оздоровительный момент несет, чтобы ребенок был общеразвитый, здоровый. И вот это нужно, чтобы это определились родители, решили это с педагогом, с тренером, и выбрали то, что они хотят, и пускай занимаются. И все будут тренированные, здоровые, спортивные.
Якщо ви вибрали спортивні гуртки, зважайте на характер дитини, тобто на ті її риси, які необхідно розвивати. Наприклад, агресивним дітям не потрібно ходити на секції боротьби чи боксу. Краще віддати перевагу плаванню, гімнастиці, тенісу. Обираючи спорт, не забувайте і про високий ризик травматизму. А ось нетовариським дітям підійде театральна студія або танцювальний гурток, де дитині допоможуть розкритися і здолати свої проблеми.
Hello, Dolly. This is Louis, Dolly. It's so nice to have you back where you belong. You looking swell, Dolly. I can tell, Dolly. You still glowing, you still glowing, you still going strong. I feel the room sway, but the band's playing one of our old favorite songs from way back when. So take a rap, fellas, find an empty lap, fellas. Dolly, can't go away.
Мы, шоу «Балет Магия». двадцать лет нашему коллективу исполнилось в этом году. И есть знаменательные даты, когда дети занимаются по пятнадцать, шестнадцать, семнадцать лет в коллективе. И это они делают с большой осознанностью, потому что они вырастают одухотворенными и очень красивыми. Это воспитывает в них не только эстетическую красоту общую, но они становятся леди, маленькие, изящные, грациозные. Это в жизни всегда бесценно, когда с людьми находится рядом красивое создание, маленькая леди, которая всегда изящно, грациозно улыбается, с хорошим настроением. Шоу «Балет Магия» именно в этом направлении работает очень много, потому что самое главное в жизни – красота. А красота, как говорят, спасет мир.
Коли дитина отримує результати, і навіть це стає профорієнтацією якоюсь в дитини, то це можна зробити висновок, що батьки правильно почули дитину, її бажання і знайшли, правильно приділили її здібності, куди саме можна було її направити. Тому вирішальним словом є лише слово дитини, куди вона хоче. Якщо, якщо виникає питання в батьків і в дітей якесь
Батьки хочуть в один напрямок творчої діяльності, діти в інший. Нехай спробують, спробують на початку. Дитина вирішиться дуже швидко, чого вона прагне. І дитина з перших кроків в гуртку, в творчому об'єднанні, вона вже сама себе проявить. І вона прийде додому і скаже: так, мені нра-, мені подобається, я буду знаходити час. І буде бігти туди. І буде і з школи летіть миттєво, лише, лише б навча-, навчатися своїм улюбленим заняттям.
Іноді діти, навіть якщо спочатку їм було дуже цікаво, швидко втрачають інтерес до занять. Не варто одразу ж відмовлятися і кидати гурток. Насправді дитина проходить звичайний етап перших труднощів. Якщо спочатку здавалося, що танцювати або малювати так легко, раз і все готово, але за кожним відточеним рухом лежить наполеглива праця. Ось на цьому етапі дитині і потрібна ваша допомога і підтримка. Тому не забувайте частіше хвалити її за перші, хоч і невеличкі успіхи. Це вже потім дитя увійде у смак і у нього обов'язково почне все виходити. А ви з гордістю стежитимете за ним на турнірах, змаганнях чи за виступами на сцені.
Не потрібно звертати увагу на те, що хлопчик, то йому потрібно йти в спортивний напрямок чи, можливо, в якийсь хореографічний, а в гуртки декоративно-прикладної творчості йому заборонено. Ні, навпаки. Хлопчики приходять і дуже гарно проявляють себе і показують чудові роботи з бісеру. Вони гарно спілкуються з дівчатками. Також відвідують хлопчики гуртки кулінарії, де навчаються готувати їжу. Також дуже багато хлопчиків у нас знаходиться і в хореографічних гуртках, і в бального танцю, і народного танцю, і є такі, що і в сучасний танець ходять. Особливо користуються попитом гурток брейкдансу «Sunshine». Якби там би хлопчики мають змогу навчитися основним елементам цього цікавого напрямку і танцю. Я, звичайно, з боку того, як я мама, не як заступник директора, радила б діткам зосередитись на чомусь одному, тому що все-таки наші навчальні плани в школах, вони занадто сьогодні, можна сказати, широко охоплюють і багато завдань дають додому. Тому дитинка, звісно, стомлюється. А коли обирається один напрямок, це два-три рази заняття на тиждень. Це ніби і немало на сьогодні, тому дитині потрібен час і для відпочинку. Хоча я хочу сказати, що дітки в нашому закладі, навчаючись, граючись, навчаються, можна сказати так, тому що вони мають змогу морально відпочити, поспілкуватися із однодумцями, зробити цікаву роботу своїми руками чи чогось навчитися, ну, якби в гуртках іншого спрямування. Тому це просто весело і з користю проведений час.
Важливо обирати не скільки заняття, скільки викладача, щоб дитина до нього потягнулася. Інакше навіть найцікавіше заняття стане тягарем для всіх. Не бійтеся експериментів і невдач. Не варто засмучуватися і сердитися на дитину, якщо вона залишатиме один гурток і вступатиме в інший. Ніяк не може визначитися з вибором, займаючись в різних студіях по місяцю, по тижню і навіть по кілька днів. Нехай дитина експериментує. Не думайте про згаяний даремно час. Кожен гурток дає певний досвід, який обов'язково стане у нагоді.
Таке визначення у нашому закладі проходить перший місяць, вересень, коли ще дітки, прийшовши в перший раз в цей заклад, не знаючи керівників, не знаючи всіх гуртків, пробують себе в одному чи іншому напрямку. І, як правило, вони дуже швидко визначаючи, один, два, три рази відвідавши заняття, вони вибирають для тебе, для себе те, що цікаво їм, саме їм, де вони знаходять однодумців і де вони себе комфортно почувають.
Катю, а яких ти знаєш художників?
Багатьох.
Ну, яких саме?
Ну, наприклад, Тарас Григорович Шевченко, Катерина Білокур, Мікеланджело, Ван Гог.
Молодець. А цікаво, наші юні художники знають історію виникнення художнього мистецтва?
Ходімо перевіримо.
Ходімо.
Ми тут малюємо з дітками картини, навчаємось малювати вітражного розпису, розпису тканини, витинанки та ліплення тістом. На гурток дітки приходять в більшості випадків за своїм власним бажанням. Ось дитина сказала, що вона хоче малювати, і мама вже вибирає для неї гурток. Дуже є велика різниця, якщо мама, ось, мама хоче, щоб дитина малювала, тоді дитина більше а, довше робить роботу, вона не усидчива, в неї немає ентузіазму, і ось дуже важко заохотити дитину малювати картину, якщо вона хоче навчатися на футболі, на футбольну якусь таку спортивну тематику. Мені, звичайно, зруч... приємно, коли мама перед уроком говорить дитині, що вона дуже хоче, щоб синочок або доця намалювала їй розочки, і тоді в дитини набагато більше ентузіазму, в неї набагато більше емоцій, ось вона стає більш такою посидючою, тому що їй треба до кінця уроку мамі зробити подарунок. Тому ось турбота батьків перед уроком дуже дають велику задор і ентузіазм діткам.
Зверніть увагу і на те, у якому настрої ваш малюк залишає заняття. Він не повинен бути занадто перезбудженим або занадто втомленим. Дуже добре, якщо дитина вибере гурток, де потрібно майструвати руками. Там працюватиме дрібна моторика, поліпшуватиметься почерк дитини, розвиватиметься пам'ять, мислення, а відтак покращиться шкільна успішність. Сама все зробила?
Да. Я подаю цю картинку мамі і папі. Її не можна їсти.
Потому что это тесто еще там клей П В А.
Ага, і що?
Бо клей П В А несъедобный.
Угу. Розкажи нам про роботу, яку ти робиш.
Я леплю, чтоб я вот леплю. Знаете, слепила я потом. Сегодня я ее размалевываю.
Неважливо, наприклад, яка в дитини робота, чи вона в п'ять років намалювала там не дуже ось ха- шикарну роботу, чи в десять, потрібно завжди її хвалити, бо а, талант він розвивається, це по-перше. По-друге, дитині дуже важливо, тобто не у всіх є можливість, можливість з першого уроку намалювати на п'ять балів з плюсом. Тому ось головне, щоб завжди говорити, що в них сама краща робота, дитина тоді довольна, <laughs> не плаче. Да, і, а, і дивитися, наприклад, за дитячим бажанням. Тобто ось у мене гурток, він спрямований більш на декоративно-прикладне мистецтво. У нас є також дуже багато гуртків, де викладачі живопису навчають. І, можливо, дитина хоче навчатися в іншому гуртку, щоб вони не, не перешкоджали їй поміняти гурток. Допустимо, на протязі року дуже багато, велика кількість діток, вона хаотично міняється з гуртка на гурток.
Я ходжу на гурток малювання. Я люблю, ну, я люблю тут малювати, і найбільше мені подобається малювати на тканині і на стеклі. Там виходять гарні малюнки, і всі кажуть, що намалюй мені такий малюнок, намалюй мені такий малюнок. Я сама це вибирала, бо, бо тут малюють, і я люблю дуже малювати. Цю роботу я зас-, ну, подарю мамі і татові. Я ходжу на цей гурток уже давно, я ходила в цьому ро-, в тому році. Мені дуже подобається ліпити на цьому, на тканині з тіста, бо я лі-, люблю розмальовувати тісто на тканині, це моє любиме. Вчиться на гуртку, я зараз ліплю ромашка у вазі.
Технічні гуртки вибирають батьки, які хочуть розвинути у своїх дітей аналітичні здібності та логіку. Ці заняття корисні для хлопчиків, особливо якщо вони відчувають брак чоловічого впливу, як це відбувається, наприклад, у сім'ях без батьків. Чоловік-педагог стане прикладом для наслідування і зможе прищепити хлопчикові любов до своєї справи. Обираючи дитині хобі, не забудьте і про її вік. Саме цей показник в значній мірі визначає природні інтереси дитини. У шестирічному віці діти найкраще опановують гру на музичних інструментах, люблять малювати, майструвати. Вже у сім-вісім років усім на ринг час займатися спортом.
У дев'ять-дванадцять психологи рекомендують звернути особливу увагу на ті заняття, що розвивають індивідуальність і особистість. Приміром, театр, фотосправа, відеостудія, комп'ютерна графіка. У цьому віці діти починають звертати особливу увагу на своє тіло, тож заняття йогою або сучасні танці допоможуть розвинути пластику. Найбільшою помилкою багатьох батьків є те, що вони чекають від занять дитини різних гуртків глобальних результатів. Але на це великих сподівань покладати не варто, адже ці заняття швидше вплинуть на загальний розвиток дитини, аніж на дорослі кар'єрні плани. Не меншим важливим фактором при виборі вашою дитиною того чи іншого гуртка може стати ваш особистий приклад, адже дитина часто наслідує спосіб життя своїх власних батьків.
Катю, а ти вмієш співати?
Співати може кожен, а ось як – це велике питання.
Давай завітаємо до зразкової вокальної студії сучасної музики «Сузір'я», щоб насолодитись мелодійним поєднанням музики, голосу та душі.
Ходімо!
Обирати гуртки та секції для дітей не так вже й складно, якщо прислухатися до бажань своїх дітлахів. І нехай любляче батьківське серце підкаже, що буде краще для дитини. Успіхів вам і будьте гарними батьками!
Сподіваюся, наша екскурсія була корисною та цікавою.
Тож приходьте та приєднуйтесь до нашої дружної родини.
Ласкаво просимо!
Двері Центру дитячої та юнацької творчості завжди гостинно відчинені для тих,
Для тих, хто має велике бажання вдосконалюватись і надалі.
Тож до зустрічі!
Бувайте!